Всім привіт, друзі! Зараз знаходжуся біля порту на Італії. Це пам'ятник Юлію Цезарю. Люди наблюдають, як працює порт. Бачите, проходить вигрузка. Правильно сказати, вигрузка чи розгрузка? Я думаю, вигрузка із лайнера. Досить людно. Хочу вам показати захід сонця. Подивіться, яка краса. Сьогодні був хмурний, навіть дощовий день, хоча я не чекала дощу сьогодні. Дивилася ці прогнози. Обіцяли сьогодні день хмурий, але без дощу. Але пройшов і дощ. Дощі не перестають йти. Я сьогодні виїхала з міста Анкона, де проживаю, за місто. В невеличке містечко за 60 кілометрів від міста Анкона, яке називається Фабріано. Я періодично дивлюся інтернет, тому що мені цікаво, що нового можна побачити, такі туристичні місця в зоні Марки, де я зараз проживаю. І мені часто інтернет видає, що Фабріано є одним із туристичних місць. Він входить в десятку оцих рекомендуємих місць в зони Марки, щоб подивитися. І видавало, що обов'язково треба відвідати фабрику, бумажну фабрику. Я так скептично до цього відносилась, ну думаю, ну що ж я побачу на цій фабриці? Ну, побачу я ці старі станки, на яких виготовляли бумагу. Ну, що там ще можна побачити? Ну, можна побачити ці листки от старовинної цієї бумаги. Наскільки було цікаво, я собі не могла уявити. Я собі не могла уявити, що колись у 1200-х роках бумагу виробляли із старих речей, із хлопка, розумієте, із цього котона його переробляли і виробляли бумагу. Нам показували, як це робиться, показували ці станки, було дуже цікаво. Мені було цікаво знати, що на цій фабриці Друкували гроші, друкували італійські ліри в давнину, друкували долари і друкували євро. Було досить цікаво. Я вийшла під таким враженням, мені дуже сподобалось це містечко. Це містечко, я думаю, що я з задоволенням вернулася б в нього знову. Знову прогулялася. На жаль, багато церков, великі церкви, і вони закриті. Багато церков постраждало минулі роки від землетрусу. Тут досить така сейсмічна зона, періодично бувають землетруси. І багато, ну, і церкви деякі закриті від того, що вони постраждали від землетрусу. Так, в місті Анкона, де я знаходжуся, теж деякі церкви не можна відвідати, зайти, тому що вони закриті для відвідувачів із-за того, що постраждали внаслідок цих землетрусів. Дивлюся я на цей прапор Греції. Мені так хочеться в Грецію. <laughs> Боже мій, чим би дитя не тішилось, про що б я не мріяла. Ой, добре. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал, і буде вам щастя. Всім добра і всім тихої ночі.